Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки!
Друзі, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Господь благий, Господь царює.
Амінь.
І ми радіємо, що ми от разом з братами і разом з вами. І як я обіцяв, що раз в тиждень я буду намагатися розмовляти тільки українською мовою. І я намагаюсь. І кажу постійно, і намагаюсь на кожен ранкову молитву, на кожну ранкову молитву казати, що Харків – це Україна, а Україна для Господа Ісуса Христа. Як ви бачите, здесь так і написано, що Харків – це Україна, і ми молимося за те, щоб Бог защитил нашу землю, охранял наш город, нас. Дуже-дуже багато нам зараз пишуть, дзвонять, хвилюються, як у нас, що происходит. Я кажу, що у нас війна не сегодня почалась. Кто-то каже, 10 років началось, но полномасштабная война началась 2022 год.
Угу.
І постійно враг намагався уничтожать наш город, уничтожать нашу страну. І, на жаль, дуже-дуже багато наші, даже християне, наблюдая за этими событиями, не настолько жалкует, что разрушаются наши города. На жаль, на жаль. І чекають, коли Харків буде захвачен. Ми разом з братами, як бачите, капелани, ми постійно кажемо, що Харків – це Україна.
Амінь.
І постійно кажемо, що Бог оберігає нас. І постійно молимось, що Бог помиловал нас, наших детей і те, которые, на жаль, чекають на то, чтобы мы потерпели поражение в этой войне. На жаль, они хотят, чтобы их дети были біля них, чтобы они были рядом, чтобы им было добре. Я дуже прошу вас, дуже всіх прошу молитися, будь ласка, за наш Харків, за нас, бо ми також хотім, щоб разом з нами були наші діти, наші внуки, щоб ми раділи, щоб ми святкували там дні народження разом, щоб ми святкували дати бракосочетання, там були на свадьбах наших діток, наших внуків.
Амінь.
Як и вы хотите. И если вы будете желать добро для нас, это добро будет возвращаться в вашу жизнь.
Амінь.
Амінь.
Те люди, которые бажают нам зла, зло будет возвращаться в их жизнь. Бо если вы будете сеять добро, добро вы будете пожинать. Если вы будете сеять ненависть, зло, зло вы будете пожинать. Потому что то, что сеет человек, так Святая Библия кажет, то и пожнет. Я хотел всего лишь один стих из Библии прочитать. Вибачте, що я перехожу то на російську мову, бо тяжко, тяжко, но я намагаюсь зараз один стих прочитати на вірш, один вірш, всего лишь один вірш. Псалом 23, перший вірш, перший, один вірш. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Бо Господь мій пастир.
Алілуя. Амінь.
Я хочу, щоб ми разом помолились і призывали ім'я Господа на нашу жизнь, на Україну, на наш город, на нашу область, щоб ми постійно могли казати, що Господь мій пастир. И не потому, что мы такие смелые, не потому, что сильная армия в Украине.
Алілуя.
Армия в Украине не сильная, это Господь мій пастир. И на протяжении уже больше 2 років, не считая, что 10 років назад начались военные действия в Украине, но больше 2 років вже идет полномасштабная война. Господь был на нашей стороне. И все перемоги, которые ми як правильно, отримали, да,
Отримали.
Прийму.
отримали, это благодаря тому, що Господь мій пастир.
Так.
Давайте разом будемо молитися.
Да, амінь.
Добрий Господь, <clears throat> ми дякуємо Тобі за этот ранковий час.
Дякуємо тобі, Ісус, за милість, люблю, любов Твою, Господи.
Ми дякуємо, що ми ще раз можемо хвалити, і ще раз можемо славити, і ще раз можемо казати, наскільки ми належні від Тебе.
Дякуємо Тобі, Боже.
І ми просимо Тебе в этот ранковий час, благослови нас на цей день, благослови нас, благослови нашу страну, нашу країну, Господи, благослови наших воинов, Господь, которые находятся зараз на поле боя, Господь.
Благослови, Ісус. В ім'я Ісуса.
Защити, сохрани им их жизнь, Господь. И молимся за каждый город Украины.
В ім'я Ісуса.
И особенно мы молимся Зараз за Харків, Господь.
Так, за Харків, за Харківську область.
Мы молимся за те города, которые ближе к России, где сейчас ведутся
Постав охорону, Господи, і силу, Господи, в ім'я Ісуса.
Збережи, збережи наших воїнів, Господи.
боевые действия, Господь, где проливается кровь, где идет разруха.
Постав захист, защиту.
Господь, помилуй, мы просим о Тебе.
В ім'я Ісуса.
Во имя Иисуса Христа ми молимося за перемогу.
Твоя перемога, Господи.
Ми чекаємо на перемогу. І ми просимо, Господи, поможи нам разом святкувати перемогу.
Амінь. Алілуя.
Без Тебе ми не можемо отримати перемогу, но разом ми можемо святкувати, разом ми можемо хвалити Тебе і разом ми можемо прославляти Тебе, бо то тільки Ти достоин і слави, і хвали.
Амінь. Алілуя.
Любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Олександр Васильович, я дуже хотів, щоб ти спів, і ми разом будемо співати за Україну. І кажи, будь ласка, бо ти вільно спілкуєшся українською. Дай, пожалуйста, натхнення в словах для братів, для наших сестер, для наших воїнів, то, що вони смотрят нас. Как ти чувствуєш? Бо ти постійно казав, ти постійно з перших днів війни казав, що буде перемога, і казав, що
Да, амінь.
Росія потерпить урон. Так і осталось у тебе все <laughs> в серце, бо зараз всі чекають, коли ми уїдемо з Харкова.
Да. <laughs>
Бо дивиться, ми що в Харкові или вже уїхали. Да, дуже, дуже багато питають мене, от, такі питання дають, що є у вас вікно, правильно я кажу українське?
Да.
Я говорю, у нас вікна немає, у нас тільки дверь. Щоб ми через вікна могли удрати з Харкова. Як у тебе вікна є у тебе?
Ой, цікаве, да. Цікаві люди. Да, є тільки двері, є тільки Христос.
Амен.
Так що я вірю і продовжую вірити, і знаю, не то, що вірю, це, мабуть, більше, чим не просто є люди вірять, але там, знаєте, якийсь сумнів якийсь. А я вірю, знаю твердо, що Україна переможе,
О,
Амінь.
що Росія буде зруйнована як держава, вона розпадеться.
амінь, поможи. Амен.
Тому що те зло, все, що вони, от як Ілля Петрович говорив, все, що вони хочуть причинити нам, і все, що вони зробили вже, не тільки хочуть, ще й зробили нам, воно все вернеться їм сторицею.
Амінь. Амінь.
Українське слово сториця – це востократ.
І тому, знаєте, краще сіяти добро, чим сіяти зло.
Амінь.
І це весь світ побачить.
Амінь. Амінь.
Так.
Що, знаєте, інколи люди дивляться і думають, та нічого страшного, коли не звершаються суди над злими ділами, вони думають, що ну їм можна, і мені можна. Вони там великі злодії, а я маленький злодій. А Бог, він всіх злодіїв покарає.
Так.
Так.
Якщо хто не кається, хто робить зло, хто продовжує творити. Це почерк самого сатани.
Так.
Що він іде, знаєте, це самогубство, йти на заміновані поля, на укріплені, то, що там зараз багато всяких маніпуляцій, що ніхто не укріплював. Ми самі бачили, що дуже укріплене. Можливо, там не так, як я не знаю, а можливо, просто це вкид якийсь, знаєте, інформаційний, щоб зруйнувати, щоб посіяти паніку. Тому якщо в перші дні війни в нас не було паніки, була віра в Господа, то тим більше зараз ми бачимо руку Божу, ми бачимо, що Бог на нашій стороні.
Так.
А якщо Бог за нас, то хто проти нас? Тому ніякого
Амінь.
Амінь.
вікна, діти наші тут, з нами, в Харкові, ніякого вікна, в мене і тоді ніколи вікна не було. У мене було багато можливостей і пропозицій, але я ніколи собі не допускав в розумі, щоб кудись тікати, що я сам себе не буду поважати.
Господи, допоможе нам.
Да. І хочеться заспівати пісню.
Допоможе. Треба заспівати.
Ця земля так довго. І я вже співаю вже 11-й рік цю пісню.
Да.
Я вірю, що десь над схилами Дніпра ми, мабуть, заспіваємо.
Амінь. Так.
Коли буде перемога, над самим Дніпром ми її заспіваємо ще.
Так, амінь. А потім обов'язково разом поїдемо в Ялту, обов'язково.
Обов'язково, да.
На берегу Чорного моря будемо співати.
Да.
Да.
Амінь, амінь. Ця земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався.
І цей день нарешті, о мой Бог,
Він приніс нам віру, світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ліки вічного життя.
через Ісуса Христа,
Ісусу слава, Ісусу слава, лунає Лунає пісня над схилами Дніпра.
Ісусу слава!
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Ісусу слава!
Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави.
Люди України! О, Ісус! Это Иисус! Это Иисус!
Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Ісусу слава!
Ісусу слава навіки, навіки.
Ісусу слава! Ісусу слава! Ісусу слава!
Ісусу слава навіки,
Ісусу слава! Навіки!
Ісусу слава. Алілуя!
Аллилуйя!
Алілуя!
Вау, вау, вау!
Слава Ісусу Христу!
Дуже потужно! Меня так надихає, бо Иисусу принадлежит вся слава.
Амінь.
Амінь.
Во всех городах Украины, во всех селах Украины, во всех маленьких-маленьких местечках Украины Иисусу принадлежит вся слава.
Амінь.
Що ти кажеш, Максим Альбертович, будь ласка, бо ви от в госпіталі приходите до наших бійців ранених. От яка от я намагаюсь слова от знайти. От, яка у тебя вот видение, не, видение, бачення, да, бачення, яка бачення у тебе, от то, що зараз робиться в нашому городі, то ти бачиш очі этих воїнів.
Бачення.
Як правильно воїнів? Як воїнів, воїнів, да?
Воїнів. Да.
Очі воїнів. Я вот пару дней назад я розмовляв з нашим братом, он зараз поранений, також лежить легкий поранений. І дуже-дуже печально, коли наші от так страдають. І як ти бачиш видіння, і що ти можеш казати всім, хто з нами? І слова потіхи, натхнення як для нас, і як для кожного, хто з нами. Ти ж можеш українське, бо тебе дуже-дуже зручно розмовляти і спілкуватися українською.
Дякую, Ілля Петровичу, за цей комплімент. Ну, кажуть, що ситуація важка, але контрольована. От. І, ну, на війні не буває, щоб не було важко. Ну, це завжди смерть, це завжди якісь поранення, це завжди якісь труднощі. От. Але завжди, от, ну, скільки ми спілкуємося з нашими хлопцями, завжди от ми тільки переводимо, ну, вони кажуть, що ну так, тяжко, ну так, ну, от там хотілося б того, хотілося б вже перемоги, хотілося б, щоб все це скінчилося. От, ну, коли ми тільки, ну, ми ж капелани, ми людям несемо Божу присутність, Божу надію. І от коли ми тільки переводимо розмову на ці рейки, запитуємо, ну, а ви бачили що-небудь, хоч там, де от все так от важко, ви бачили, як, ну, Бог діє?
Угу.
І вони, ну, один за одним кажуть, так, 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 у мене отак було, у мене отак було, я повинен був загинути, а у мене повинно було бути отак, а у мене, у мого побратима повинно було бути так, і так кожен день.
Аллилуйя.
Кожен день, коли ми відвідуємо наших хлопців, кожен день ми чуємо про Божі чуда. От кожен день. І от Бог, він як захищав Україну, він захищає, він захистить, він ніколи не оставить, він вірний. От, і ми це чуємо від них кожен день. Ми приходимо, щоб їх підбадьорити, підтримати десь. От, ну ми те, що чуємо ми від них, це нас підбадьорює і підтримує. Тому перемога буде за нами.
Амінь. Амінь.
От, і, ну, коли нам тяжко, ми бачимо, ну, те, що наші ресурси, вони, ну, ограничені.
От. Но Бог, він безмежний, от, він сильний, він всемогутній, він все контролює, він царює, і він веде нас до перемоги. От таким шляхом, яким веде, тому що він хоче, ну, ми це бачимо, він хоче, щоб захистити нас і спасти і від того ворога, який прийшов на нашу землю руйнувати нас, і від внутрішнього ворога, від тої ж корупції, від того ж там безладдя, яке ну, твориться в нашій країні.
Угу.
Тому що воля Божа, вона блага, угодна і досконала.
Угу.
От.
Амінь.
Вау.
Тобто Бог хоче, щоб Україна стала щасливою країною, от, на яку б рівнялися інші країни.
Амінь.
Ми віримо, що наша країна, вона відбудується, вона повстане з цих руїн, от, і ми будемо прославляти Бога всім нашим суспільством. От. І це ми бачимо в наших воїнах. От. Тяжко, так тяжко, от. Але завжди є надія. От. І ця надія, вона не марна, тому що ця надія, вона заснована на Божих обітницях, а Бог вірний, незмінний. Тому ми сьогодні радіємо, ми чекаємо, ми молимось, ми робимо те, що можемо ми, а те, що не можемо ми, робить Бог.
Алілуя. Слава Ісусу. Амінь.
І йому вся
Дякую.
Амінь.
слава.
Амінь.
Дякую, дякую. Ну, а як наше, є у тебе вільне вікна, як запасное?
Вільне вікно.
Вільне вікно. Як у тебе з вікном, як у тебе?
Ну, от у мене от сьогодні зранку є два вікна. Це, ну, поїхати відвідати хлопців, от, і продовжувати служити і військовим, продовжувати служити цивільним, розказувати їм про Божу любов, от, і чекати на перемогу, і робити все для нашої перемоги.
Угу. Амінь. Дякую, дякую. Бо що я, брати, от, задаю такі вопроси, такі питання по поводу, бо ми віримо і стоїмо в проломі. Если что-то поменяется не по нашим планам, то тоді ми будемо, як там, действовать, як українське действовать?
Лізти через вікна.
Да.
<laughs> Діяти, діяти.
Діяти, но ми не готовим что-то, бо многие кажуть, а там у вас все там приготовлено, у вас есть там какие-то там, у нас є, у нас, я і братов питаю, задаю такі питання, бо у нас є віра, що Бог з нами і буде перемога.
Амінь. Амінь.
Так.
І ми от разом з братами з перших днів тут в Харкові працюємо, молимося і чекаємо.
І то, що ми кажемо одно, а плануємо що-то другое. Тобто ми то, що кажемо, то оно і в разумі у нас, і на устах. І Господи, поможи нам.
Допоможи.
Олександр Васильович, будь ласка, помолись.
Дорогий Боже, вдячні Тобі, Господи, за цей ранковий день, новий день, який Ти нам даєш.
О, Ісус.
Не дивлячись ні на які тривоги і труднощі, Господи, ми наповнені вірою в Тебе, Боже.
О, Ісус. О, Ісус.
Ми знаємо, що Ти з нами. І
О, Ісус.
Так.
що Ти з нами, то хто проти нас? Боже, ми просимо Тебе, хай ця віра, Господи, вона поширюється на всіх наших віруючих людей, на наших братів і сестер, які, можливо, зараз дивляться цю трансляцію і десь страх переповнює їх, Боже, допоможи.
О, Ісус. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Зміцни
Допоможи, Господи.
Допоможи.
наш дух і дай нам сили, Боже,
Допоможи, Ісус.
Так, потіш, зміцни, укріпи, Господи.
пройти все достойно і перемогти і внутрішнього, і зовнішнього ворога, Боже.
Так, так, Ісусе. Так.
І ми знаємо, що це так і буде, тому що Ти сильний і Ти вірний в своєму слові.
Так, Ісусе, просимо Тебе.
Це ми просили в Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. І, друзі, кажемо дуже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.